Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як квітне штамб моєї волотистої гортензії. Я навесні показувала, розказувала, як я його формувала. І казала, що я формувала спочатку кущ, а потім, так як пішла одна отака от гілка, то я вирішила скористуватися цією можливістю і видалила отут слабкішу гілку, яка йшла в цю сторону. І тому в мене отак получився отакий от гостренький угол. Але, ну, схоже, що це не заважає штамбу. От бачите, він навіть потовщився. Оця гілочка, вона потовщилася за цей час. Мені прийшлось змінити оцю опору і послабити мотузки. Але коли от розквітло, от я вам зараз покажу, то я зрозуміла, що тут є і помилки при формуванні штамбу. От квітка сама показала, де я тут помилилася. Я хочу вам показати. От я формувала на дві пари бруньок. Бачите, одна підрізка і друга підрізка. Тобто, от, раз пара бруньок і друга пара бруньок, так? І от дивіться, що вийшло. Значить, 6 гілок, да? З кожної пари бруньок вийшли квітки. Але подивіться, що вийшло. Оце нижня, з нижньої пари бруньок. Оце квітка з нижньої пари бруньок. І ось квітка з нижньої пари бруньок, так? Тобто, подивіться на їх розмір. От, от і от. А далі я ще от з верхньої, то, що йде з верхньої пари бруньок, от подивіться, яка маленька, раз, ще маленька, два і ось ця. Тобто вони менші, от я вам для зрівняння, бачите? Те, що йде от для зрівняння, да? Або ось цю, або ось цю. Тобто я як ну, гадала собі, да, що у мене виходить гарне роздовження. От гілка раз, два і три. Так? І між ними, виходить, теж таке гарне вийшло роздовження, тобто гілки між собою не перехилялися, от не перехрещувались. От раз, виходить, два і три. Тобто вони не перехрещувалися між собою. Бачите, от вони всі отак от по різні боки. І мені це сподобалось, я тому і залишила дві пари бруньок. Але от, так сказати, практика показала, що верхні квітки, вони менші. Тому або треба підрізати на одну пару бруньок, от, або Ну, або якщо вас влаштовує, ви будете знати, що у вас можуть вийти ось такі маленькі квітки. Бачите? Ну, одна квітка велика, але дивіться, на наступний рік тут же ж буде підрізка вже оце цього нижнього ярусу, буде підрізка знову, так? І тут знову підуть бруньки. Тобто, скоріш за все, що я таки видалю оцю, значить, отак от видалю, так? Оце відріжу, і тоді вже буду отак підрізати гілки нижнього ярусу. Ну, ось такі я зробила висновки при формуванні штамбу. І дивіться, значить, по висоті. По висоті я поміряла, ну, трошечки піднялася рослина по висоті. Ну, трошечки, буквально там сантиметра, наверное, 2 чи 1, отак десь. Я просто на опорі відмічала, робила відмітку. Ну, знаєте, там може ще і земля ходити, може гілку придавити. Ну, в общем, коротше, получається, що вроді як воно трошечки підросло. Але то, що оця знизу от, потовщилася, це однозначно, тому що я мотузки послабляла. І ще таке зауваження, що робіть мотузки, ну, якщо робите такі міцні мотузки, то треба їх перевіряти. І дивіться, от сорта треба вибирати такі, які оці гілки, щоб вони тримали гарно. Розумієте, якщо воно у вас буде розвалюватися, оця ще зараз в мене зовсім не підв'язана. Оці гілки, вони не підв'язані. От всі ці гілки підв'язані, тільки стовбур. І все. Ну, все, удачі вам, формуйте штамби, буде красота.